Відео ми почали говорити про ілюзію знання. Сьогодні продовжуємо тему, а саме про ефективні стратегії навчання. Деякі підлітки мають звичку підкреслювати головне в англійських текстах, але слід бути дуже обережним, тому що цей спосіб може не лише бути неефективним, але навіть дезорієнтувати, тому що помітки олівцем не завантажують автоматично інформацію до нашого мозку. І перш ніж це робити, варто навчитися знаходити основну думку в тексті. Також варто підкреслювати не більше, ніж одне речення на абзац, або навіть менше. Дуже допомагають записи на полях, які узагальнюють головне. Якщо періодично поновлювати в пам'яті головні думки замість пасивного перечитування конспекта або підручника, можна зробити заняття більш ефективними та насиченими. До речі, цією стратегією поновлення в пам'яті я користуюсь на своїх заняттях з учнями, коли ми вивчаємо лексику та граматику. Дуже важливо, щоб підліток виконував домашні завдання без підглядання у відповіді, а відповідями користувався лише для перевірки свого результату. Це допоможе йому глибше вкорінити у пам'яті матеріал і зробити його швидко доступним у разі потреби. Також зверніть увагу, що півгодини, проведені з викладачем, який ставить питання, варті 3 годин читання підручника. Ставте лайк, підписуйтесь, а також записуйте до мене на заняття на серпень учнів 7-10 класів. Я працюю з рівнями від А2 до Б2. Деталі за посиланням в описі, там же ви знайдете результати моїх учнів.